Добрий день! Я представляю лекцію на тему розвиток творчого мислення в умовах диджиталізації для того, щоб зрозуміти, як диджиталізація може впливати на творче мислення. Для розуміння процесу перша частина лекції буде посвящена тому, що таке творче мислення, звідки вона береться та на чому вона заснована. Перше, що потрібно зробити, це з'ясувати, який має бути фундамент мислення людини для того, щоб творчість була можливою. Під словом творчість розуміється процес створення того, чого раніше не було. Першим базисом є образне мислення. Це означає мислення картинками. Чому мислення картинками створює фундамент творчого мислення? Тому що мислення картинками дає повну передачу сенсу. Візьмемо для прикладу слово троянда. Якщо ми не маємо контексту, то ми не можемо зрозуміти, якого кольору троянду, її сорт, розмір, е, є в неї листя, яка довжина та форма стебла тощо. Однак, якщо ми покажемо троянду у вигляді образу, то ми передамо все. Тому можна сказати, що слово – це гранично стиснута інформація з дуже великими помилками, без контексту. Звідси і з'явився такий вираз, як «слово промовлене є брехня». На жаль, вона справді має під собою теоретичну основу. А ось образ несе повну інформацію. Та навіть статичний образ має обсяг інформації, який може перевищити обсяг слова у сто, тисячу та мільйон разів. Тому одна картинка за своїм обсягом може дорівнювати обсягу цілої книги, і ми знаємо це навіть за комп'ютерною теорією. На практиці це означає, що людина, яка мислить тільки словами, має картину світу, що містить безліч помилок, тому мислення образами – це більш вищий, вищий уровень мислення, що містить в собі більший і, головне, більш повний обсяг інформації. Найважливіше тут те, що цей обсяг інформації більш адекватний реальності, ніж слово. Ще більш розвинутий розвиненим мисленням після статичних картинок є мислення рухливими образами, тобто динамічне образне мислення і далі. Мислення, коли в нас не один рухливий образ, а кілька рухливих образів, що створюють цілий сценарій з різними лініями сюжету. Саме таке мислення містить мінімум помилок і найбільш адекватне. Як виглядає такий, такий образ мислення у звичайному житті? Наприклад, ви йдете до магазину. Як нас вчили запам'ятовувати, що потрібно купити? Зазвичай складається список, і ми дивимося за списком, що ми маємо купити. Однак, нас ніколи не вчили запам'ятовувати у вигляді набору картинок малюнків, як хліб, каша, м'ясо тощо. У нас такий метод запам'ятовування не розвинений і не розвивається саме в цьому І не розвивається. А саме в цьому є ключ творчого мислення. Або який відсоток учнів під час уроків креслення може повернути фігуру у своєму мозку у трьох площинах? На мій досвід, від тридцяти процентів відсотків і менше. Ну хорошо, добре, припустимо, це не так важливо. Однак відсутність можливості мислити образами призводить до того, що таких людей легко обдурити. А ось це вже цікавіше. Почнемо з дитячих загадок. Йшов Кондрат у Ленінград, а назустріч йому сто хлопців. У кожного козуб, у них кішки, а у кожної кішки і так далі. Якщо людина мислить словами, то вона не бачить картину і починає рахувати кішок, козуб і так далі. Але якщо людина бачить картину, то вона відразу зрозуміє, що вони йдуть з Ленінграда, рахувати кішок не треба, тому її неможливо обдурити за цією загадкою. Другий варіант, що стосується грошей. І він вже не жартівливий. Для такої маніпуляції використовується метод млин, коли до людини кажуть, що вона має покласти гроші туди, потім вони прийдуть ще кудись, а потім ще кудись. Тобто виникає така низка повороту лопатей млина, млина, і цих поворотів так багато, що людина вже втрачається і не розуміє, звідки береться прибуток. А механізм прибутку йому пояснюють словами, які не мають чітких образів. Людина відчуває, що можлива каверза, і ставить запитання. При переконанні використовують метод авторитетів, що дуже серйозна фірма, працює з нами, що у нас є лазерний друк тощо. Чому таке можливо? Тому що людина не вміє мислити картинками, а в картинках її неможливо обдурити і неможливо приховати, звідки беруться гроші. Тому людина, яка мислить словами, змушена довіряти іншим людям, які здатні мислити образами для того, щоб узяти у них пораду. Крім того, є просто потворні слова, які людина перестає відчувати. Наприклад, є чітко зрозуміле образне слово «борг». Якщо ми напишемо заяву для банку, що банк дає гроші в борг, а потім усі гроші потрібно віддати і приплатити зверху, то охочих буде мало. Але якщо ми замінимо образне слово «борг» на потворне слово «кредит» з чужою, чужою кореневою базою, то у нас це слово не викликає зрозумілого образу, і ми перестаємо це слово відчувати. У нас на це слово не викликає негативу. Тому реклама «банк видає кредити під вигідні відсотки» буде успішною. Якщо повернутися до теми творчості, то якщо взяти провідних вчених, то момент осяяння, коли вони бачать нове рішення, вони описують так. Під час прозріння мій мозок мовчить, і все навколо я відчуваю безпосередньо. Перед моїм поглядом проходять почуття і картини, і іноді серед низки образів я починаю бачити щось нове, щось таке, яке поки не можна описати словами. Мені необхідно, необхідно докласти величезних зусиль, щоб зловити це, щоб розглянути в деталях новий образ, який спочатку помітний у вигляді лише наявних, наявних відчуттів або плям, і тільки потім спробувати все це передати словами.
Тобто, мислення образами дозволяє <clears throat> комбінувати ці картинки між собою для створення нового при операціях складання. Спочатку образи нового при складанні погано помітні. А, так, як погано помітний цілісний образ при складанні пазлів. І його дуже важко спочатку перекласти в слова, але після отримання цілісної картини все стає можливим. Крім того, мислення образами дозволяє побачити, що потрібно в картину ще додати, щоб вона склалася повністю. Виникає питання, а чому усі люди так не мислять? Тому що таке мислення має недоліки. Справа в тому, що у такому типу мислення виникає так званий інформаційний вибух, який полягає в тому, що він має величезну кількість комбінацій, які у притчі про зерно та шахівницю були. Коли на шістдесят четвертій клітці потрібно було вкласти стільки зернят, що не вистачило би запасів зерна на всій планеті. Ось чому творче мислення, яке принаймні тут описується в найпростішому комбінаторному варіанті, потребує великих зусиль на розрахунок комбінацій, а в іншому типі мислення, як критичне, пазли не збираються та не прораховуються варіанти. Таке мислення просто розрізає, як хірург жабу, поточні теорії. Тому критичне мислення вимагає у десятки, сотні та в мільйони разів менше зусиль та комбінацій, ніж творче мислення. Але критичне мислення, на жаль, нічого не творить. Проблеми не вирішує, а руйнує тільки те, тільки те, що є, і не створює нічого нового. У таких випадках треба говорити. Критикуєш – пропонуй, пропонуєш – роби, роби, роб, робиш – неси відповідальність. Тому існує два типи інтелігенції – критикуючі та творці. Однак проблема полягає не тільки у кількості комбінацій, а ще й у тому, що акт творіння пов'язаний з енергетичним, з енергетичними витратами мозку. Наш мозок влаштований так, що він захищає свої витрати для того, щоб не було нервового виснаження. Тому, що при творчому мисленні мозок споживає більш двадцяти п'яти відсотків всієї енергії організму у вигляді поживних речовин, кисення та таке інше. А коли ми аналізуємо чи просто розважаємось, витрати приблизно тільки дев'ять відсотків. Виходить, що обсяг енергії при творчій праці збільшується приблизно у три рази. У три рази. Тому люди, здатні на вирішення творчих проблем, мають енергетичні витрати мозку майже втричі більше, ніж усіх інших. Ось чому таких людей дуже мало, близько п'яти відсотків.
І особливість у тому, що вони здатні отримувати задоволення від творчості за таких великих витрат. У всіх інших людей при високих енергетичних витратах мозку спрацьовує захист, що проявляється у генерації дуже неприємних емоцій у вигляді хворої голови, бажання зробити що завгодно, тільки б не робити дуже дорогий для мозку творчий процес. Отже, для того, щоб виховувати творчі процеси у студентів та учнів, необхідно виховувати їхнє образне мислення та мислення збіркою, синтез, і розвивати фантазію, щоб створити нове. Якщо ж людина не мислить картинками, а лише словами, якщо вона здатна лише аналізувати і мислить існуючими шаблонами, які видали їй під час навчання, вона не зможе створити нове. Крім того, люди, які здатні на творчість, здатні не тільки на великі енергетичні втрати мозку, а здатні використовувати так звану дефолт-систему свого мозку. Приблизно половину часу мислення наш мозок опрацьовує зв'язки відносин у колективі. Величина людського колективу, у якому мозок пам'ятає стосунки, становить приблизно сто-сто п'ятдесят чоловік, що так зване число Данбара, який відкрив цю систему. Так от, такі люди здатні використовувати цю систему не за призначенням. Вони йдуть з колективу і, замикаючись на себе в об'єм мозку, що звільнився, здатний завантажити невирішуване завдання і таким чином отримують можливість вирішення. Тільки тепер ми можемо відповісти на запитання, а як дигіталізація може допомогти нам у вихованні та розвитку, розвитку тих дітей та студентів, які здатні, які, які здатні на потрібне. Давайте подивимося, що дає нам діджиталізація для творчих процесів. Вона дає можливість у віртуальному просторі створювати будь-які образи, які обмежені лише фантазією людини. Більш того, вона дозволяє збирати там збірку, тобто синтез найскладніших комбінацій, які теж обмежені лише фантазією людини. Крім того, ці об'єкти можуть бути тривимірними, такі ж, як і у реальності. І в межі така творча людина може створювати свої внутрішні світи, де вона може повністю розкрити свої внутрішні таланти і генетичний потенціал, який відображає її внутрішній стан, внутрішній світ. Однак діджиталізація великим впливом на людину дає і заваду. Перша шкода диджиталізації полягає в тому, що вона спрямована на масовість, тому дев'яносто п'ять відсотків програмного забезпечення націлено на людей, які живуть на інстинкті домінування, що не пов'язано з творчістю. Це ігри типу «ходи та стріляй у всіх, домінуй». Крім того, стрес у таких іграх блокує творче мислення.
Друга шкода дигіталізації <clears throat> полягає в тому, що там все плоске, що не розвиває тримірне мислення, яке навіть сто років тому виховувалося на простих научних посібниках, як можливість зробити рогатку з дерева або кульку з пластилину. При цьому були задіяні, задіяні всі види пам'яті, включаючи м'язову. Через те, що ціле покоління дітей, які оперували всім на плоскому екрані, я зіткнувся з тим, що коли я таких дітей попросив по відеозапису та картинками зібрати з гвинтиків найпростіші вироби, вони це зробити не змогли, тому що у них немає досвіду роботи з реальними тримірними об'єктами та немає таких ігор. А це були майже найкращі діти у школі. Отже, отже, ми маємо все ж невеличкий відсоток дітей, які здатні на творчість. Як їх розвинути і які при цьому виникають проблеми? Проблеми в тому, що майже немає ігор, які працюють на створення нового. Дуже мало ігор з віртуальними світами, які розвивають фантазію і не несуть стрес, що тебе вб'ють, де зловлять або ти впадеш у заготовлену яму. Тому що тільки кохання та емоційний стан гладі озера здатні розблокувати фантазію та творче мислення. Тому ми маємо шукати, шукати чи створювати такі програми. А, які, е, такі програми для таких дітей все ж таки існують. Я написав список таких програм, які прості та безкоштовні. Це, звичайно, програми Scratch, Roblox, Lightbot, LeoCAD. Це або програми-конструктори, де можна збирати хоча б у площині, як Scratch, але там хоча б є рух. А, чи Roblox – це більш серйозне середовище, там вже можна підключити до комп'ютера зовнішні плати, працювати з нейромережею, тобто набагато більш розвинена система. А ось Lightbot, LeoCAD вже ігри з тривимірною системою. Програма для початківців у три де-моделюванні – це Tinkercad. Tinkercad також дозволяє розвивати абстрактне мислення у вигляді блочного та текстового програмування та складання електричних схем на Arduino. Далі у списку програм можна додати обробку звуків та створення найпростішої музики. Гарна навіть плоска система Adobe Photoshop, в якої можна створювати та обробляти образи для розвитку образного мислення. Є також три де-динаміка і в Tinkercad. На даний момент я знайшов лише одну і найголовніше масову програму, в якої е, е, значить, діти в неї грають, яка створює внутрішній світ, причому тривимірний та практично без стресу. Це програма Minecraft, але правда з дуже жахливою графікою, яка не несе краси.
Приблизно так можна вигля... може бути виглядати культура для дітей, що розвиває їх творчість. Ну, я гадаю, що отаке повинно показувати у телебаченні в більшому об'ємі. Наприклад, так може бути виглядати робота в звуковій студії, де виховуються музичні образи. Також це може робота з три де принтерами, оскільки це робота теж об'ємна. Також може виглядати робоче місце, значить, учнів з тримірними об'єктами на екрані монітора у, у додатку Tinkercad. Крім того, є інші програми, які теж розвивають творчість, але вони або дуже складні, або дуже дорогі. Ну, наприклад, Unity три D. Або вони можуть бути професійними програмами, як три D Studio. Дуже хороший результат від роботи від три де принтера, але він обмежений ціною там приблизно від трьохсот У Е. Крім того, практично відсутні образні програми розвитку наукових здібностей, як фізика, математика, геометрія. Я їх майже не знайшов. Такі програми виключно рідкісні. Тому наше завдання як викладачів знайти такі програми, щоб у захоплюючій формі з об'ємними образами та творенням розвити творче мислення. Тобто ті люди, які здатні на творче мислення, треба їх знайти і максимально використовувати їх можливості. Їх дуже мало. Це, по-перше, мати бути об'ємні віртуальні світи без стресу, конкуренції, боротьби та кровопролиття. Це мають бути світи, в яких є співпраця, спільна творчість та створення. Я таких ігор поки не зустрічав. У межі, у межі е, при розвитку технологій далі можна додати тактильне відчуття, щось, наприклад, костюми, які надягаєш, і ти відчуваєш новий світ усім тілом. Тоді таку технологію можна використовувати не тільки для створення світів, але які краще, ніж реальні, але і перенести всі, все краще потім у реальний світ. Крім того, такий аватар здатний дати віртуальні подорожі у будь-яку точку простору з відчуттям, що майже не відрізняються від справжніх. Даний напрямок у вигляді творення нового має технократичну спрямованість, але ці технології також слід спрямовувати і та на розвиток емоційного інтелекту. Це нова музика, яка здатна виховати емоції, гармонії у тренді так званого стійкого розвитку. Як знаходження балансу з екосистемою, для чого потрібно спочатку це відчути, тобто сформувати гармонійний емоційний стан. Зробити це складніше, а от зараз набагато простіше можна почати зі створювання банка мотивуючих відеороликів на усі напрямки, пов'язані з наукою, поезією, музикою, філософією, які дозволяють шукати вирішення проблем і гармонію зі світом. У такому разі приблизно такий світ майбутнього нас може очікувати, якщо ми підемо в цьому напрямку. Спасибі за увагу.